І знов посередині міста, і знов на старій топо-, тополі, на такій великій, як би вона на мене не рухнула. Ось такий грибочок. Вольварієла шовковиста в стадії ще яйця. Навіть ще не почало розтріскуватися це яйце. І от такі комахи завжди на них чомусь одні ті ж самі на тих вольварієлах. Не знаю, що за комахи. Ось така краса на рівні двох метрів від землі. Продовжуємо в очікуванні лісу знаходити гриби на деревах у місті. До речі, цей гриб вальварієла – це м, дуже близький родич гриба, котрий на, на сході десь виробляють, ну тобто штучно вирощують, солом'яний гриб так званий. Він точно так же виглядає, він тільки від той трошки менший і зазвичай під якимись пальмами зростає, чи на пальмах, теж із мішочків. Е, ну, тільки яйця в нього в рази чотири менше. А це дуже велике, грибочок буде, ну, ну побачимо, який, можливо, ще знімемо його. Отак от.